До чого тільки не вдаються люди, аби пронести заборонені речовини до місць, де відбувають покарання засуджені. двадцять першого листопада в північній колонії номер дев'яносто було оголошено днем відкритих дверей. Один з відвідувачів вирішив цим скористатися і пронести наркотичні речовини до забороненої зони. Подробиці дивіться далі. двадцять першого листопада о десятій годині під час відпрацювання оперативної інформації стосовно перекриття каналів надходження наркотичних речовин до зони, що охороняється, працівники оперативного відділу Північної виправної колонії номер дев'яносто затримали громадянина, який намагався передати до охороняємої зони наркотичні речовини. Під час обшуку затриманого у лівій внутрішній кишені його куртки було виявлено та вилучено поліетиленовий пакет, в якому знаходились три пакунки з речовиною рослинного походження буро-зеленого кольору з пряним запахом. По факту затримання громадянина працівниками Північної виправної колонії номер дев'яносто викликано оперативно-слідчу групу Суворовського райвідділу внутрішньої служби у Херсонській області та складено відповідні матеріали. Це не перший випадок, коли на територію колонії намагалися пронести заборонені речовини.
З початку року безпосередньо оперативним відділом установи було затримано сім осіб, які намагалися здійснити як перекиди, так і передачу заборонених речей до установи. Всього було вилучено близько чотириста двадцять грамів наркотичних речовин, а саме канабісу.
Вилучену речовину направлено на дослідження до науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Херсонській області.